Обід магніт. Притягуй позитив на УХ радіо.
Вриваємося в ефір для того, щоб потішити вас, підняти вам настрій, для того, щоб з'явилося трошечки більше енергії. Половина робочого дня вже позаду. Зараз будемо з новим гумором, з новою атмосферою продовжувати для вас. І тому сьогодні з'явилася Каріна. Я дуже хочу побачити, наскільки е, красиво впливають е, дівчата, колеги, які приходять на роботу, обдумавши свій гардероб. От зайшла Каріна в студію. Шкода, що ви зараз е, в прямому ефірі цього не бачите, але все змінилося. З'явилися усмішки, з'явилися компліменти, а зараз ще з'явля... з'являться веселі історії. Каріна, вітаю тебе!
Вітаю, дякую, Люда, мені дуже приємно, справді. Я просто впевнена в тому на сто відсотків, що наш, саме наш гардероб і то, як ми, який ми маємо вигляд, він формує нам настрій на цілий день.
Ось так, а ми настрій будемо формувати завдяки рубриці «Тернопільські тредси». Їх підготує для нас Каріна. І чим ти сьогодні будеш нас дивувати? Якою підбіркою?
Ну, давайте послухаємо, давайте послухаємо. Українка Марина В'язовська розв'язала математичну задачу, над вирішенням якої науковці всього світу працювали понад чотириста років. Навіть Кеплер та Ньютон не змогли її розв'язати. Це рівняння вирішує як у восьми, так у також у двадцяти чотирьох вимірних просторах розміщується нескінченна кількість точок, які відштовхуються одна від одної. Рішення цього рівняння зайняло лише двадцять три сторінки та два роки плідної праці. І геніальний коментар новини, які чекав від мене тато, коли питав, як справи в школі.
Уявляю. <laughs> Два роки, два роки для того, щоб показати світу, на що ми здатні. Але все, все починається з того, наскільки наші батьки активно запитуються, як ти вивчив домашнє завдання і що у тебе в школі. Класно.
Так, далі так само про літній період і про відпочинок. А, якщо чесно, я просто хочу в санаторій. Не за кордон, не на тусовки, а щоб в мене забрали телефон, я собі гуляла по травичці зеленій і ходила в їдальню їсти тричі на день.
<laughs> Бо в дорослому житті дуже часто нам немає часу, щоб приготувати, і нам так хочеться, щоб хтось був, хто би приготував це тричі в день, а нам тільки е, от, треба було одягнутися, спуститися, поїсти <laughs> і далі займатися своєю справою. Ну так, оздоровлення воно таке, особливо коли тридцять плюс. <laughs>
Батьки ай ті, айтівців в їх роки. Айтівців – це люди, які працюють в, в ай ті. Родили дитину, працюють двадцять п'ять на вісім, будують дачу, купили машину. У цих же айтівців депресія через погоду, діарея від лати на кокосовому.
<laughs> Так, так. Ну, я сподіваюся, це не про наших слухачів, ну, але все ж таки життєво в трецах про це пишуть. Отже, зачепило.
Знайома з села купила ляльку лабубу. Наступної ночі у тому селі щось передушило усіх курей.
<laughs> Точно лабубу.
Зараз діти і дорослі просто шаленіють на сумки, іграшки дітям. Все в лабубу.
Ну, зараз, пам'ятаєш, колись було в новинах Чупакабра, то тепер буде лабубу в селі.
Да, да, да.
<laughs>
І так само останній і дуже такий актуальний тренд, який зараз шумить інтернет. Дівчата, якщо ви не вийшли заміж до тридцяти, не кіпішуйте. Значить, ваша доля вийти заміж в п'ятдесят п'ять і орендувати всю Венецію. Це про весілля.
Про весілля, знамените весілля власника Амазон. Ну що ж, ти знаєш, насправді це надихає, така історія, і тому е, я теж зачепилася за неї, і е, я хочу сказати, що в будь-якому віці от відчувати себе щасливою, відчувати себе е, такою самодостатньою дуже важливо. Нещодавно у нас була Марічка Бурмака в ефірі, і вона зізналася, що їй п'ятдесят п'ять.
Угу.
Як п'ятдесят п'ять? Я не можу повірити, хоча справді її пісні я її дуже люблю, давно пам'ятаю, але я ніколи не задумалася, який в неї вік. Але вона прекрасно е, виглядає, вона настільки наповнена такою е, енергією, таким світлом і теплом, що вона заряджає інших. Це при тому, що в неї досить такий складний період в житті, те, що вона пережила. Завдяки музиці, завдяки тому, що вона спілкується з людьми, ну, це просто чарівна людина.
Тому що головне те, що всередині.
Те, що всередині, так, і воно нам потім вже це все назовні виходить, і е, ми не можемо тоді думати про вік. Ми просто розуміємо, що це красива, талановита жінка, в неї очі сяють, і нам хочеться от, власне, спілкування з такими людьми. Ну, і в чоловіків, я думаю, що теж так буває.
Отож, бажаю всім слухачам писати свої думки у тредс, позначати УХ радіо, і вже наступного разу саме ваші думки звучатимуть на ух.
Дякуємо тобі. Ну що ж, хорошого настрою вам, класних, позитивних історій, чудових людей поруч. І знайте, що завжди разом з вами УХ Радіо. Танцюємо під порічки.